Маск топить за догі, а Трамп топить за крипту в цілому, я вважаю, що це може бути доволі непогана та перспективна інвестиція. Однозначно, ціна догі зараз не сама краща, але ми будемо інвестувати на протязі всього терміну і будемо дивитися, що з цього може вийти. Тож, дивіться, в мене було декілька варіантів того, як, власне, зробити цей проєкт для того, щоб він був максимально доступний для кожного. Один із варіантів був це просто е, кожен тиждень, кожного понеділка брати і викуповувати по ринкові на десять доларів догі. Чому десять доларів? Тому що це максимально доступна ціна, доступна сума, доступний об'єм для будь-якого рівня користувача. Неважливо, чи ти тільки зайшов в крипту, чи ти вже давно в ній. Якщо ти давно, ти можеш просто додати нулик або декілька нулів і інвестувати більше. А якщо ти тільки почав, то для тебе десятка, ну це реально те, що можна вкинути. чотириста гривень – це не космічна сума в наш час, і будь-хто може взяти і завантажити їх, наприклад, за допомогою Trustee. Так, ось така інтеграція у нас вийшла. Непогано. А, дивіться, але мене трішки зупинили. А, сказали, що по десять баксів в тиждень, а там уже виходить сорок баксів, а багато хто сидить на мінімалках, а багато хто взагалі просто сидить і не виходить, і може бути багато. Тому мені запропонували альтернативу і врізали е, до двадцяти баксів, але на місяць. Тобто один раз на місяць ми приходимо і по актуальній ціні на ринкові купуємо догі. Дивіться, це відео має вийти шостого числа. Я купую на два дні раніше, щоб встигнути це все просто змонтувати. І ось такий у нас інтервал і буде. Тобто четвертого купую, шостого викладаю відео. І ви маєте бути до цього готовими. Тож я пропоную брати по ринкові на двадцять баксів, власне, dogecoin. Ми їх купили. Виходить, звісно ж таки, небагато, тому що це невелика сума, це а, при такій ціні дуже і дуже помірно.